Оборонцям. Угода на десять років. Україна підписала договір про довгострокову підтримку з Данією. Домовленості передбачають військово-оборонну, політичну та дипломатичну місії. Про свою непохитну підтримку прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен заявила на спільній зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським у Львові. У чому ще готові допомагати іноземні партнери та коли будуть поставки обіцяних F шістнадцять? Про це в сюжеті Христини Гашенко.
Марсове поле Личаківського кладовища. Тут президент України Володимир Зеленський разом із прем'єр-міністром Данії Метте Фредеріксен ушанували пам'ять загиблих воїнів. Дипломатичні справи та переговори тет-а-тет Володимир Зеленський спільно з Метте Фредеріксен провели у Палаці Потоцьких. Тут уклали угоду про співпрацю у сфері безпеки.
Угода з Данією передбачає комплексну оборону, політичну допомогу, дипломатичну взаємодію. Цього року військова підтримка від Данії для України матиме обсяг у мільярд вісімсот мільйонів євро. І на період до двадцять восьмого року данський фонд на підтримку України становитиме вісім з половиною мільярдів. І це відчутно. Ми дуже дякуємо за таку потужну підтримку.
Один із важливих пунктів у підписаному документі – підтримка України на шляху до НАТО.
Звичайно, угодою передбачена і принципова підтримка України на усіх фундаментальних напрямках взаємодії. Особливо я хочу відзначити підтримку вступу нашої держави до НАТО. Данія стала першою державою поза межами Групи семи, із якою ми підписали таку безпекову угоду.
Данія допомагатиме Україні в успішному проведенні першого глобального саміту миру на рівні лідерів демократичного світу. Підтримка королівства на усіх рівнях. Про це свідчить п'ятнадцятий оборонний пакет.
України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Королівства Данія Метте Фредеріксен.
У нього входять не лише зброя та дрони, а й довгоочікувані Еф шістнадцять.
Their Excellencies President of Ukraine Volodymyr Zelensky and the Prime Minister of the Kingdom of Denmark Mette Frederiksen.
Далі Копенгаген готує наступний, шістнадцятий пакет допомоги.
Especially the ammunition that uh, your soldiers so desperately need.
В першу чергу ми маємо надавати військову допомогу для того, щоб солдати отримували цю зброю, боєприпаси, яка їм вкрай необхідна.
We have to accelerate our uh, weapon and ammunition production back home and here in Ukraine.
Ми, власне, також працюємо над виробництвом боєприпасів, зброї, і тут, і в Україні ми відкрили нові виробничі потужності в цьому напрямку, тому що ми маємо співпрацювати однозначно для того, щоб захищатися і відбивати ворога.
We have to open up new production lines. We have to work very closely together so we'll be able to defend and deter. The war in Ukraine. We signed an agreement with Denmark.
Винищувачі Еф шістнадцять Україна отримає вже за кілька місяців.
We don't have the aid package from the U S.
Перші літаки іноземці планують передати до початку літа.
We are not seeing the fighter jets in Ukraine already are simply technical issues.
І єдина причина, чому ми все ще затримуємося з передачею F шістнадцять в Україну, це просто технічна причина, технічний момент.
So it demands a lot of infrastructure and support, uh, as well as, as training is more difficult when we're talking about F sixteen than
Потрібна серйозна інфраструктура для обслуговування цих винищувачів.
Угода між Данією та Україною діятиме десять років. У планах розбудова морського флоту України, надання високотехнологічної військової допомоги, зокрема безпілотників та засобів зв'язку, радарів, а ще підтримка у розмінуванні українських земель.
Україна вдячна за кожен із проявів данської підтримки для нашої держави, для наших людей, для міжнародного права. Разом Україна та Данія ми дійсно змогли дати і нашим Країнам і усій нашій Європі нові безпекові е, перспективи. Я хотів би подякувати вашому суспільству за таку постійну, щоденну, потужну підтримку.
Від початку російського повномасштабного вторгнення Данія надала Україні військової допомоги на чотири з половиною мільярди євро, а також профінансувала цивільні потреби на понад чотириста мільйонів. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.